Всім привіт, з вами містер Рево чотири. І я хочу зробити невеличкий обзор мульти-інтерфейсного ігрового руля. Ігру до нього. Заходимо в Fallout два. Нас... Заходимо в настройки, клавіатура. Нажимаємо. Змінюємо на наш руль. Escape нажимаємо. Escape. Куди наша гра? Кар'єра. Начать гонку. Загрузка йде. Тоді ви нажимаєте і керуєте рулем. Ви як зараз я керую, ви цього не бачите. Е, ссылку на ігру я лишу в, в описанні під відео. Будь ласка, щоб був хоч п'ять лайків. Всім пока. Підписуйтесь на мій канал.